Всім привіт! Сьогоднішнє відео починаю з заставки такої картини. Картина маслом, квіти Тищенка. Сьогоднішня барахолка, огляд. І так, зараз все детально розказую, що принесла нам сьогоднішня поїздка на барахолку. Це травень, це Почайна, Київ. Я змонтую повне відео про прогулянку на барахолці сьогоднішню, про закупки, про наші знахідки. Ну, одна з них – це картина. Картина на холсті. Картина дуже стара. Сам холст в поганому вже стані, раму зривали, гвіздки стирчать. Картина свіжа. Картина дуже насичена, на сонці так грають кольори чудово. Зараз я проти світла знімаю, того не так видно. Її треба доводити до розуму, треба раму вставляти, підбирати її. Тищенка картина, відомого художника українського. Якщо ви дивились моє попереднє відео, я підходила на точку, де було багато його робіт, і середня його робота вартувала 800 гривень в закупці на барахолці. Повноформатна, там розміри були там 50 на 40 і більші. Ця менше, ця десь 30 на 40. Друга наша знахідка ретро. Хто пам'ятає, ностальгія. Так, це він. Ви вже, мабуть, здогадались. Це стакан. Стакан карманний, походний, для поїздок, туристичний. Але це, бачите, елітний, красивий, це розмальований. Новенький. Новий стаканчик не був видно в користуванні. Без подряпин. Так, що ще нам принесла барахолка? Це ось такого ведмедика олімпійського. Стандартна модель 13 см, Полтавський фарфоровий завод ПФЗ. Позолота на місці. Чудовий хвостик. Тут у нього не клеймо, тут у нього ціна. Ціна замальована. Ось такий милий. Показую більш детально його стан, його пояс. Масовий випуск, масовий тираж, 80-ті роки. Середня ціна по Україні 500-600 гривень за такого мішку. Ціна за кордон значно вища.
Наступна знахідка – це такий чобіток, кераміка обливна, звичайний. Для інтер'єру, для кухні можна навіть шнурочок вставити, замшеву таку полосочку, теж цікавий. Це бурштинове намисто фігурне, якраз сонечко блимнуло, буде вам прикольніше показувати його блискітки, його якість і цікаву форму. Ось такий бурштин. 55 грам намисто. Дуже-дуже гарному стані. Це намисто, бурштин, більш старе. Так, зараз знайдемо його застібку. Ось вона. Класична стара застібка. Ось в такому вона стані. Покажу камінь, саму породу. Стан видно одразу. Далі не буду тримати вже інтригу, це калімба, це сучасний сувенірний музичний інструмент, річ сучасна, зараз продається на розетці, продається недешево, 900 або 1000 гривень його вартість. Це дерево, яке дерево, яка порода дерева не підкажу. Калімба – африканський ручний музичний інструмент, типу ручне піаніно. Тут ноти, можна пальцями грати, можна досягати звуку. До нього ще йдуть напальники для гри пальцями і нотна розкладка, наклейки з нот. Вона користується популярністю і вона йде як засіб для заспокоєння, як інструмент для медитацій. От. Ось така африканська калімба. Ось, будь ласка, знахідки, советы туристу. Така чудова колода карточок. Советы туриста 80-го року випуску, 69 копійок. Дорогой читатель, аннотация, счастливого вам пути. І тут такі милі картинки, трошки наївні, ну, неможливо їх серйозно сприймати, але вони от і беруть своєю наївністю і милотою, що як потрібно ремонтувати в поході.
Ось, як за собою прибирати сміття, як себе вести, як поводитись на рибалці. Ну, 32 карточки. Як розпалити багаття, як гігієну свою облаштовувати, от, які гриби збирати. Советы туристу трошки надірвана, на жаль. Картонна коробочка, але теж отакий лот є у нас. Потім іде Свердловськ. Але це лінза, лупа. І вона зараз покажу, в якому стані. Чотирьохкратна і десятикратна. Ось тут є нюанс, це скол. Скол, який не заважає користуванню, скол лупа без подряпин. Це десятикратна. Да, на жаль, я вам так не покажу нічого на відео. А це чотирьохкратна. Це туалетна вода Ерме. Її називають Хермес, ну, взагалі вимовляється як Ерме. Туалетна вода для чоловіків. Є ноти терпкі, деревини, трав. Взагалі такий серйозний чоловічий аромат. Якщо туалетна вода, значить буде триматися до 12 годин. Гарно просто виглядає на сонці, я показую вам флакон. Це теж треба знати місця, точки, що можна відхватити на барахолці. Товар, як раніше називався конфіскат, зараз він називається тестерний варіант. Те, що без голограми, без бачкода. Наступний лот, який у нас опинився, дуже цікавий годинник. Це вінтаж, це Англія. Які роки важко сказати, або це виконано в стилі вінтаж. В такому стані, в такому вигляді. Зараз відкриємо. Годинник іде, годинник обслужений, робочий повністю. Нажали зверху кнопочку, він відкрився. І от, будь ласка, робочий годинник чітко показує час. Закриваємо. Клац, все готово.
Далі шкатулочка така симпатична для побутового вжитку. Це сучасна річ, але вона дуже симпатично зроблена. Це дерево, от такі завіси має. Ще й зеркальце всередині. Навіть бархат наклеїла. Симпатична річ з барахолки. Далі вінтажний бінокль театральний в рідному своєму чохлі. Дуже гарний стан, взагалі не заношений. Якість чохла, подивіться. Кнопка робоча. Речі в такому стані вони цінуються. Тим більше рік випуску. Театральний бінокль 54-го року. 2,5 лінза. Фокусується по центру всередину залу. Об'ємне збільшене зображення. Так, показую. Потертість ось тут і незначні потертості на корпусі. Це називаються сліди користування або сліди часу. Сама лінза ось в такому стані скло. Чудова знахідка. Ми його ховаємо у футляр. І ось сліди продавленості при закритті. Така відбувається річ. Тому він вдавлений і має складки саме на тих місцях, коли ним користувалися. Це предмет з історії, це предмет уже вінтажний, з своєю маленькою історією сім'ї Радянського Союзу, побутового вжитку предмет – це електробритва чоловіча. Сам футляр дуже цікавий, подивіться, в якому він стані. Прошивка, як все якісно робили. Дзеркало, щіточка для чистки. І от така бритва для щоденного користування. Все продумано було для поїздок, для командіровок. Шнур вічний, неубиваємий вілка. І ось така з накладкою, там, де лезо. Харків 5. Вкл-викл.
Знахідка, яку ми не змогли пройти стороною, це шкатулка, ручна робота, петриківський розпис. В будь-якому інтер'єрі шикарно виглядає, річ яскрава, насичені кольори, з усіх сторін розписана збоку. Стиль петриківський розпис. В яких роках розмальовувалась, невідомо, але, судячи по кольорам, можливо, це 90-ті роки. Вона не така вже й давня. Ось так змішував фарби художник. Є такі сучасні рожеві кольори. Це значить, гуаш уже більш свіжих років випуску. Ну, хоча кольори можна змішувати, добиватися цього результату, зрозуміло, там червоний з білим і так далі. Всередині розмальована. Цінність її в тому, що це авторська робота, і тут залишений підпис майстра. Заслужений майстер народної творчості України Лесь Горбуля, стиль Петриківка. Будь ласка, для ваших прикрас, для інтер'єру, для побутового вжитку, інтер'єрна річ або просто для етнографічного музею, або для якоїсь полиці, яка оформлена в українському стилі. Так виглядає. Ось, наприклад, ця фарфорова люлька. Це просто річ для інтер'єру, це прикраса приміщення. Розпис ручний, позолота, Київський фарфоровий завод. Вішається на стіну. Не можна сказати, що це емоційне придбання, а воно може вписатися в будь-який інтер'єр, фольклорний український стиль. Ось покажу з усіх сторін. В дуже гарному стані. На сам кінець я залишила ось таке придбання. Це набір суто чоловічий, туристичний. Якщо вас зацікавила якась група товарів або якийсь лот, ви можете задавати свої питання в коментарях, звертатися в особисті повідомлення. І ще я вам покажу ось цей ніж. Теж придбаний сьогодні на Почайні. Ніж карманний, туристичний, компактний. Його як називають? Викрутка. Дуже гострий, наточений, в ідеальному стані. Показую ось так.
Дуже гострий. Супер. Ось такі знахідки. Вам він дійсно необхідний, ви можете звертатися до нас. По ціні проконсультую і домовимось. Італія. Друк на тканині шовковій. Шелкографія. Різні малюнки є. Сьогодні нам дісталась ось така картина в бронзі. Бронзова рамка, мати з дитиною. Це вважається вже антикваріатом. Їх дуже мало залишилось, особливо за ними іде гонка у нас в Києві на барахолці. Всі знають ці картини, ну, не поіменно, а у кого вони продаються і як виглядають. Ціна на них різна коливається. Є ціни, так би мовити, в валюті. Ну, сьогодні ми вирішили придбати собі ось цю. Зворотня сторона показує деталі. Всі вони тримаються на ось такому кільці, вішаються на стіну, картонкою тримаються. Це натягнута тканина, шовк. І ось якби то вона й цінується, щоб не було потертостей, подертостей. Внизу є підпис. Угу. Не видно. Він під рамою. Ось такі обличчя. Це розрівняється з часом. Це просто недбале зберігання, скоріш за все, у продавця, і тому продавлена трохи щока у жінки. Воно вирівняється при правильному зберіганні. Ось таке лице дитини. Я щиро хочу подякувати всім, хто додивився саме до цього моменту, до кінця моє відео. Ці квіти віртуально для вас. Дякую вам за перегляд. І хочу нагадати, що якщо вас особисто когось зацікавив якийсь предмет, який ми сьогодні знайшли, на нашу думку, це у вашому інтер'єрі, для вашого побутового вжитку і вам він дійсно необхідний, ви можете звертатися до нас. По ціні проконсультую і домовимось. Відправкою ми займаємось щодня.